Тут у вас, звичайно, має бути три сценарії: оптимістичний, реальний та негативний. В вашому випадку негативні сценарії теж можна прописати по типу будуть залишки, які ви теж можете продати, розпродати і повернути хоча б вкладені кошти. Це такий, знаєте, прям супер негативний сценарій. А всі інші сценарії, вони будуть базуватись на тому, що ви плануєте свій розвиток, свій успіх і зможете його досягти. Власне, в асортиментній матриці необхідно, як я й говорю постійно, прописати план колекції на рік і походити по цехах, по фабриках, по виробництвах та дізнатися вартість пошиття. І саме цю вартість разом з коефіцієнтом націнки і ітоговою вартістю внести в табличку. І тоді ваш чоловік вже може приблизно оцінити ваш бізнес-план, в якому у вас буде кількість одиниць, у вас буде операційні витрати, змінні витрати, а також прибутки.